Ісусу Христу! В першу чергу хочу подякувати організаторам, які дали слово для виступу. Дорогі українці, 80 років тому було створено Організацію українських націоналістів та обрано провід ОУН. Діяльність ОУН відзеркалена у гаслі «Здобудемо українську державу або загинемо у боротьбі за неї». Багато бійців ОУНівців було народжено в нашому славетному Сокальському краю, в тому числі генерал-виховник, член проводу ОУН, краєвий керівник ОУН, міністр політичної координації уряду 41-го року Іван Климів Легенда. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» щорічно вшановує пам'ять нашого славетного героя. Наполегливо пропонуємо іншим партіям, політичним силам долучитися до святкування сторіччя дня народження славетного героя. Історія має властивість повторюватися. Навчаючись на помилках минулого, потрібно рішуче крокувати в майбутнє. Так, на початку століття боротьбою і кров'ю січові стрільці здобували свободу своєї нації. Потім оунівці, вояки УПА, зі зброєю в руках захищали свою землю від загарбників. У 90-х роках, рішуче, ризикуючи життям, голодуваннями, страйками, патріоти виборювали незалежність своєї України. У 2004 році українська молодь через Майдан знищила ворожий режим Кучми. Зважимо на те, що після українських перемог до влади приходили зовсім інші люди. Не патріоти-націоналісти, а ліві соціалісти, такі як Винниченки, які розпускали армію, морози, які переходили в табір ворогів, ліберали, які влаштовують міжусобиці, борючись за владу, розкрадаючи державне майно, підписуючи універсали з ворогами. Урок історії навчить, що могутня, велика заможня Україна буде лише тоді, коли державою керуватимуть ті, хто готовий життя своє віддати за свою рідну Україну, за свободу своєї нації, ті, хто інтереси нації ставить вище своїх власних особистих інтересів. Слава нації! Слава Україні! Дякую за увагу!